Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 16 квітня противник атакував Україну, запустивши 97 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Повітряними силами ЗСУ підтверджено збиття 57 ударних БПЛА, ще 34 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Тим часом, як і було обіцяно раніше, Сили оборони України відповіли на ракетний обстріл росіянцями міста Суми, які завдали удару по ньому у вербну неділю. Підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України атакували низку об'єктів в Курській області, пов'язаних з воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по місту Суми 13 квітня цього року та до інших воєнних злочинів проти народу України. Зокрема, уражено пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади російських окупантів, зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Результати удару уточнюються, повідомили у Генеральному штабі. Нагадаємо, що, як раніше повідомляла українська розвідка, удар по Сумах двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» КН-23 завдали російські розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад, ППД яких, відповідно, у Воронезькій та Курській областях. Кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені та обов'язково отримують відплату. Цілеспрямована та систематична бойова робота по важливих військових об'єктах російських загарбників триватиме до припинення збройної агресії РФ проти нашої країни. Далі буде, наголосили у Генштабі ЗСУ. Протягом минулої доби на фронті відбулося 111 бойових зіткнень, повідомили у Генеральному штабі. На Харківському напрямку противник минулої доби один раз проводив наступальні дії в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулося 3 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Нової Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів. Як розповів в ефірі Суспільного Максим Білоусов, начальник відділення комунікацій 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади, яка зараз воює на цьому напрямку, ворог продовжує проведення атак малими групами, при цьому збільшив кількість обстрілів із ракетних систем залпового вогню та все частіше замість безпілотників «Ланцет» використовує більш дешеві, але не менш потужні БПЛА «Молнія».
Ворог не знижує свого тиску, постійно йдуть ворожі піхотні штурми. Причому він вже давно змінив тактику масованих штурмів на штурм малими групами. Коли ворог пересувається по дві, по три особи, потім збирається десь поближче до наших позицій і вже атакує десь кількістю 10-15 осіб вже безпосередньо наші вогневі точки. І це, звісно, розфокусовує нашу увагу, тому що ці пересування малими групами, вони можуть бути то там, то там, то там, і відповідно нам постійно потрібно тримати під контролем майже всю нашу зону відповідальності, а це, звісно, вимагає великої кількості ресурсів та енергії, і це дуже складно. А проте наші воїни тримають стрій, ми розуміємо, заради чого ми тут знаходимося, і відповідно намагаємося ще тільки коли починає ворог такі пересування, вже його нейтралізовувати.
Найбільша кількість атак зафіксована на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 32 штурми агресора. На інших напрямках ситуація наступна.
На Оріхівському напрямку ворог атакував у районі Кам'янського. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили одну невдалу атаку. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України учора відбили 17 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 38 авіаційних ударів із застосуванням 72 керованих авіаційних бомб, а також здійснив 407 артилерійських обстрілів позицій українських військ та населених пунктів, зокрема 5 із реактивних систем залпового вогню по території Курщини.
Минулої доби втрати російських загарбників склали 1050 осіб. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 13 бойових броньованих машин, 87 артилерійських систем. В рамках реформи управління Сил оборони у Національній гвардії України було створено два корпуси. Перший корпус був сформований на основі 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Командиром призначено полковника Дениса Прокопенка.
Ми виконували поставлені завдання на найвищому рівні, в обставинах, які багатьом здавалися неможливими. Роками без західної зброї ми завдавали ворогу нищівних втрат, тримали оборону на надскладних ділянках фронту і проводили успішні наступальні дії. Противник заявляв, що знищив нас, але Азов став ще сильнішим.
До складу першого корпусу «Азов» увійшли перша президентська бригада оперативного призначення «Буревій», 12-та бригада спеціального призначення «Азов», 14-та бригада оперативного призначення «Червона калина», 15-та бригада оперативного призначення «Карадаг» та новостворена 20-та бригада оперативного призначення «Любарт». Основою другого корпусу Нацгвардії стала 13-та бригада оперативного призначення «Хартія» на чолі із полковником Ігорем Оболенським. Процеси тривають, всі штати погоджені, всі розподіли зроблені. Армійські корпуси матимуть власні штаби, розвідувальні, артилерійські та логістичні підрозділи, що підвищать їхню самостійність у виконанні бойових завдань без необхідності постійного залучення вищого командування на таких етапах. Корпуси передбачають об'єднання кількох бригад НГУ та допоміжних підрозділів під єдиним командуванням. Це дозволяє ефективніше координувати дії на великих ділянках фронту, оптимізувати логістику та управління ресурсами, розповів в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» командувач Нацгвардії, бригадний генерал Олександр Півненко.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що вступ України до Альянсу залишається пунктом порядку денного між нами та НАТО. Про це він сказав в інтерв'ю телемарафону. Він вчергово підтвердив, що рішення Вашингтонського саміту 2024 року, згідно з яким шлях України до членства в Альянсі є незворотним, залишається в силі.
Well, let's say that when we said Ukraine one day will be a member of NATO, it was never promised to Ukraine that that will be part of a peace deal.
Таким був результат Вашингтонського саміту. Шлях України до НАТО незворотній і нічого не змінилося. Коли ми говорили, що Україна одного дня стане членом НАТО, ми ніколи не обіцяли Україні, що це буде частиною мирної угоди.
And of course, what the American president is working on, and I'm very happy that he's doing that, that he broke are there, have not been changed.
Але коли йдеться про майбутнє членство України в НАТО, то рішення, прийняті на Вашингтонському саміті, не змінені.
So during peace negotiation, I wanna
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте здійснив візит до Одеси разом із президентом України Володимиром Зеленським. Під час нього він наголосив на непохитній підтримці НАТО і пообіцяв продовжувати допомогу Україні. Підтримка НАТО непохитна. Ми й надалі допомагатимемо Україні, щоб вона змогла захистити себе сьогодні і стримувати майбутню агресію, забезпечуючи справедливий і міцний мир, написав генеральний секретар Альянсу у мережі X. Додамо, що 16 квітня Верховна Рада продовжила на 3 місяці до 6 серпня воєнний стан в Україні, а також мобілізацію. З осені 2023 року Північна Корея передала Росії щонайменше 4 мільйони артилерійських снарядів. Про це йдеться в розслідуванні інформаційної агенції Reuters, яке було проведено у співпраці з британським аналітичним центром Open Source Center. Його аналітики відстежили 64 морські рейси між північнокорейським портом Раджин та російськими Східний і Дунай. Цими рейсами було доставлено майже 16 тисяч контейнерів із північнокорейськими снарядами та іншими боєприпасами, які згодом залізницею транспортувалися на склади поблизу українського кордону. Центральним місцем збору північно-корейських боєприпасів було місто Тихорецьк, артсклади в якому згодом були уражені силами оборони України. Перевірити кількість боєприпасів всередині кожного транспортного контейнера неможливо. Однак фахівці Open Source Center вирахували так званий консервативний діапазон, який ґрунтується на оцінці України щодо їх застосування, і він склав від 4 до 6 мільйонів артилерійських снарядів. Окрім артилерійських снарядів, Північна Корея також передала Росії по 120 реактивних систем залпового вогню та самохідних артилерійських установок, і це все на додачу до балістичних ракет, яких, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, до початку цього року було поставлено 148 одиниць, та живої сили у кількості не менше 7 тисяч військових. Північна Корея стала одним із ключових джерел боєприпасів для російської армії. Масштаб і системність цих постачань підкреслює новий рівень військово-політичної співпраці двох країн, які перебувають під міжнародними санкціями, йдеться в розслідуванні. Північно-корейські солдати та боєприпаси продовжують відігравати вирішальну роль у військовій активності Росії, і в подальшому участь Північної Кореї у російсько-українській війні може збільшитися, резюмують автори розслідування. Зараз постачання між диктаторськими режимами відбувається здебільшого морським шляхом, але незабаром може з'явитися простіший спосіб переміщення людей і обладнання між країнами. РФ та Північна Корея вже оголосили про будівництво Нового автомобільного мосту між собою. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.